Уляся Смольська, книга "Наречена мільярдера". Глава третя. Авантюра. Ліра. Дивлюся у глиб зали і намагаюся роздивитися в темряві, хто там сидить за столом. Мені в очі світять лампи, і від цього я мушу мружитися. По голосу я вже зрозуміла, що серед людей є мій новий знайомий, а інших двох людей бачу лише силуети. Здається, там ще один чоловік і дівчина. От тільки хто вони? Альберт підводиться з крісла і неквапливою, але впевненою ходою йде до мене. Гублюся від ситуації. Що він собі вигадав? Для чого мене вписувати в список учасниць? Що за жарти? Насуплююся. Хочу, щоб ти стала однією з претенденток на роль моєї нареченої. Простягаю руку. Альберт Воронін. Хоч ми вже і знайомі, але так більш офіційно. Підморгує. Воронін? Той самий Воронін, про якого мені всі вуха продзичала Тая? О Боже, вона мене вб'є. Точно вб'є, коли взнає, що я серед учасниць. Цього не можна аж ніяк допустити. Дуже приємно. Тисну руку і якось нервово всміхаюся. Ліра Стей. Але я тут не для того, щоб боротись за твоє серце. Я не зацікавлена в стосунках. Вибач, але ти не на мій смак. Що я мелю? Нащо ляпнула про свій смак? Боже, то все нерви. Казала перше, що приходило в голову. Погана відмазка вийшла, але вже нехай. Я не маю попасти сюди. Хоч цей чоловік і сподобався мені там, на вулиці, але я тоді не підозрювала, що це сам Альберт Воронін. Помічаю, що він здивований моєю відповіддю, а я від хвилювання стискаю кулачки. Он як? Так, я ж казала, що мені не треба нічийого серця. Вже трішки впевненіше кажу, хоч насправді вже так не думаю. А як щодо мільйона? Так просто заявляє, наче такі гроші для нього дрібниця. А, звісно, я ж забула, що переді мною мільярдер. Від подиву відкриваю рота. Слова сказати не можу. В голові ажіотаж з думок. Мільйон! Він запропонував мені мільйон, аби тільки я залишилась. Хіба таке можливо? Серце стрибає в грудях, а я намагаюся тримати спокій.
Як просто бути мільярдером. Захотів – запропонував мільйон. Поки намагаюся прийти до тями, Альберт віддає наказ своїм помічникам. Чоловік виходить за столу і кивком кличе за собою дівчинку-помічницю. Вони квапливими кроками йдуть з зали, а я залишаюся з Альбертом наодинці. Підходить ближче. Він набагато вищий за мене, а ще він впливовий і нереально багатий. Все в його постаті говорить про владу і силу. Навіть його аромат парфумів говорить про домінацію і господарювання. Вдихаю аромат чорного перцю і ладану. Голова йде обертом від хвилювання. А Альберт тим часом роздивляється мене з цікавістю, запихає руки в кишені і чекає відповіді. Ну то що? Як тобі такі умови? Боюся навіть ворухнутися. Мозок судомно обирає кращий варіант. Якщо ще хвилину тому я була так-сяк впевнена у своїй відмові, то тепер упевненість згасла. Чи потрібні мені такі гроші? Так. Я давно мрію відкрити свій куточок, де буду надавати послуги з манікюру. Набридло працювати на Таю. Деколи здається, що вона використовує мене. Але я жену ці думки геть якомога далі. Ми ж подруги. Коли вона відкривала салон, то одразу сказала, що я буду працювати у неї. Я тоді так зраділа. Деколи між нами з'являються непорозуміння. А ще те, що вона начальниця, а я її підлегла, дуже псує нашу дружбу. Я вже неодноразово замислювалася над тим, щоб звільнитись, і все частіше думаю над тим, щоб відкрити щось своє. Але заробити на власну справу, працюючи на когось, ніколи не вдасться. Треба брати позику і ризикувати. Тут же справа за фортуною, повезе чи ні, піде бізнес чи прогориш. Тільки от кредит на мені й так висить, за оплату навчання. Тато попав під скорочення, пішов на сторожку. Мама працює на ринку, продає овочі і фрукти з лотка. Якось так сталося, що не було грошей оплатити навчання за останній рік в університеті. Звідси й кредит. Альберт пропонує мені легкі гроші. Просто треба стати однією з претенденток на роль його нареченої. І якось протриматись до фіналу. Нелегко буде боротися з такими, як Тая. Я бачила дівчат у вестибюлі. Там є на кому око затримати. Але ж нюанс в тому, що Альберт особисто мене запрошує. Тож у мене є перевага серед інших. Хіба ні? Ну то як? Приз в один мільйон тебе влаштовує? Накупиш собі цілу купу крем-брюле.
Гадаю, потрібно випробувати свою вдачу. Тая оскаженіє, коли взнає. Затягую повітря в легені і киваю. Добре, я залишуся. Ти така меркантильна, Ліро? Так і знала, що він так подумає. Якщо ти вирішив мене залишити серед учасниць, то тобі доведеться взнати мене ближче, перш ніж робити поспішні висновки. Погоджуюсь. В його чорних очах горить вогонь цікавості. Заповни анкету учасниці, будь ласка. Киваю головою кудись за мою спину. Озираюся і бачу там ще одні двері. Там на виході до тебе підійдуть. Добре. Тобі буде потрібно підписати угоду, каже доволі серйозним тоном. Він далеко не такий, як був на вулиці, коли ми вперше спілкувалися. Схоже, те, що стосується договорів, робить Вороніна холодним бізнесменом. Я подумаю ще, чи дійсно мені варто пристати на твою пропозицію. Розвертаюся і крокую на вихід. Дуже стараюся йти впевнено, хоча в самої колінця тремтять. Спиною відчуваю, що Воронін свердлить мене поглядом. Але я не озираюся. Тримаю голову рівно, а плечі розправлено. Лишень коли виходжу з зали і опиняюся за дверима, заплющую очі і шумно видихаю. Від хвилювання впріли долоні й пересохли губи. Страшенно хочеться пити. В цій частині вестибюля людей практично немає. Помічаю столик неподалік, за яким самотньо сидить дівчина. Йду до неї. «У вас є вода?» – хрипко питаю. Прочищаю горло. Дівчина киває і простягає закорковану маленьку пляшечку мінералки. Відходжу трохи убік і жадібно ковтаю воду. Видихаю. Стає трохи легше. Фух, що ж це зі мною? Ще ніколи не втрачала голову від чоловіків. А, ну дійсно, бо чоловіків у мене досі не було. А тут сам Альберт Воронін поклав на мене око. Знову кидає в жар від спогаду про жагучого брюнета. Треба щось з собою робити. Якщо я так реагуватиму щоразу, як він буде поруч, довго я не протримуюсь серед учасниць і першою піду з речами на вихід. Так, мені потрібно все добре зважити. Помічаю лавку з відкидними стільцями, таку як в актовому залі, і йду до неї. Опускаю крайнє сидіння і сідаю на м'яку тканинну обшивку. Емоції вже більш-менш вляглися, настав час подумати і скористатися мізками. Чи потрібна мені участь у цьому кастингу? Якщо і так, то що я отримаю з нього?
Шанс на хороше життя, ось що. Чи я не заслужила на нього? Чи, може, вже я аж настільки безталанна, що мушу все життя працювати на свою подругу? Хіба я гірше за Таю? Чому вона може крутити бізнес, а я ні? Вона ж з такої самої простої сім'ї, як і я. Правда, татко у неї працює за кордоном і зміг їй підкинути грошенят. Та й закадрила вона в тіндері якогось турка, який їй певний час грів матеріально. А у мене немає у кого канючити гроші. Скрушно зітхаю. Відкидаюсь на спинку сидіння і заплющую очі. Намагаюся відсторонитись від усього. Чесно кажучи, я ніколи не була відчайдухом. Авантюристка з мене ніяка. Ризик, необдумані вчинки, авантюри заради досягнення легких грошей чи вигоди – це все не про мене. Але доля, схоже, вирішила випробувати мене. Серцем я вже погодилася, але мозок шукає причини для відмови. Я знаю себе. Мій страх змін не дає мені зробити крок по невивченому шляху. Туди, де потрібно ризикувати, я не піду. Але зараз саме така ситуація. Ще й сумління докоряє. Чому я вважаю, що зраджу Таю своєю згодою на пропозицію Альберта? От вона то точно б не зважала на інших дівчат. А якщо вона не пройде кастинг, буде капець. Я вже рахуюся однією з учасниць. Тільки від мене залежить, чи я буду претенденткою, чи ні. Воронін вже вніс мене в список. А от чи потрапила туди Тая? І що буде, якщо вона залишиться за бортом? Думаю, вона буде на мене ображатися. Підтискаю губи. Як все складно. А ще є Сергій. Якщо і погоджуватись на цю авантюру, то тільки заради нього. Нам потрібні гроші, і він про це знає. Тільки от яка буде у нього реакція, коли я повідомлю йому приголомшливу новину? Упевнена, він зчинить жахливий скандал. Сто відсотків буде наполягати, щоб я відмовилась. Але ж я не збираюся ставати Альберту Вороніну справжньою нареченою. Головне – дійти до фіналу. А далі обрати гроші, а не статус його майбутньої дружини. Як на мене, чудовий план. Залишається все пояснити Сергію і сподіватися, що ми з ним не посваримося.